Шановні українці, браття і сестри, закінчується 2013 рік. Важкий рік для всіх нас, для наших сімей, важкий для України. Адже регіоналівська банда захопила нашу країну і, на жаль, міцно тримає в руках. Але це колос на глиняних ногах. Нам треба тільки зібрати сили, нам треба об'єднатися, нам треба бути всім разом, і ми здолаємо цю банду. І тому напередодні 2014 року я, Олег Ляшко, народний депутат України, лідер Радикальної партії, я звертаюся до всіх вас, друзі, українці, браття і сестри. Давайте разом, давайте гуртом, давайте спільно наводити лад у нашій країні. Давайте, щоб 2014 рік став останнім роком панування банди Януковича і регіоналів в нашій країні. Давайте наведемо у нашому рідному домі, в нашій Україні порядок, щоб наші діти, наші онуки жили в Україні, не тікали по закордонах, не шукали десь кращої долі. Наша доля, наша земля – це в Україні. Наш дім – це наша Україна. І нам, українцям, треба навести порядок в цьому домі, щоб ми жили, щоб ми гордились нашою країною, щоб ми мали впевненість в завтрашньому дні, щоб ми мали майбутнє, щоб ми цінили, щоб ми любили нашу рідну країну. Люди добрі, українці, з наступаючим 2014 роком! Щастя, здоров'я, сімейного затишку, благополуччя, з Богом, з Богом в душі, без Бога нічого не буде. І віри, і віри в те, що ми наведемо лад в нашій країні. З Новим роком! Хай вам щастить!
Слава Україні!
Героям слава!